На початку сімдесятих комуняки почали розробку реактивної системи залпового вогню, яка мала б прийти на заміну вже на той момент застарілою Б М двадцять один «Град». Ну, замінити гради вона, звісно, так і не замінила, особливо озираючись на те, що ці застарілі ще в сімдесятих системи і досі використовуються на полі бою. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році ця система була прийнята на озброєння совкової армії під індексом дев'ять К п'ятдесят сім та назвою «Ураган». В склад системи входили бойова машина дев'ять П сто сорок, транспортна заряджальна машина дев'ять Т чотириста п'ятдесят два та різноманітні реактивні снаряди, серед яких і касетні постріли із декількома видами бойових елементів. Там і уламково-фугасні елементи є, і протитанкові та протипіхотні міни. Зокрема, дев'ять М двадцять сім К три містить триста дванадцять протипіхотних мін П Ф М один «Лєпєсток». Повний залп із шістнадцяти таких ракет здатен засіяти площу у шістдесят гектарів цими сюрпризами на дальності до тридцяти чотирьох кілометрів. Також «Ураган» отримав нову систему управління польотом реактивних снарядів, завдяки чому його точність у порівнянні з «Градами» була збільшена приблизно в півтори рази. А ще система здатна вести вогонь в різних режимах, так звані рваний залп і залп. При рваному залпі «Ураган» випускає спочатку вісім реактивних снарядів з паузою в нуль цілих п'ять десятих секунд і далі ще вісім ракет з паузою в дві секунди. А в режимі залпу система випускає весь боєкомплект за вісім цілих вісім десятих секунди. Коротше кажучи, ось табличка із основними характеристиками Р С З В дев'ять К п'ятдесят сім «Ураган», щоб ви розуміли, про що піде мова далі. Якщо назвати Р С З В «Ураган» грізною та потужною зброєю, навряд чи хтось стане із цим сперечатися. Проте і в нього є свої недоліки. Зокрема, через значні габарити та високу масу пускової, пускову цю на будь-яке шасі не поставиш. Совок для встановлення цієї системи пристосував монструозну вантажівку ЗІЛ сто тридцять п'ять, модифіковану до варіанту ЗІЛ сто тридцять п'ять Л М, яка не вирізнялася надійністю та мала не найкращі експлуатаційні характеристики. Вже після розвалу С Р С Р лаптіпльоти вирішили цю проблему, встановивши шість напрямних від урагану на чотиривісне шасі КАМАЗ шістдесят три п'ятдесят. Дана система проходить в них під назвою дев'ять К п'ятдесят вісім «Кама». Наскільки таке рішення ефективне, думаю, свідчить відсутність даних систем на фронті.
Білоруська модифікація під назвою «Ураган-М» виглядає вже цікавіше. Тут на шасі МАЗ шістдесят три сімнадцять нуль п'ять встановлено повноцінні шістнадцять напрямних. Також, за заявами білоруських зброярів, в даній системі вдалося значно скоротити час виконання бойового завдання. Ну і найцікавіше виглядає Р С З В «Ураган один М». Ні, ну з неймінгом в них точно не все ок. В цій реактивній системі залпового вогню перезарядка здійснюється повною заміною пакета напрямних, майже як у «Хаймарс». Таке рішення, окрім збільшення швидкості заряджання, дозволило використовувати для стрільби ракети калібру двісті двадцять та триста міліметрів. Коротше кажучи, черговий аналоговнєт, може навіть заслуговує на окреме відео. Пишіть в коментарях, якщо хочете побачити огляд на цю вундервафлю. Україна, звісно, також модернізувала свої урагани. Так, в рамках програми «Тайфун» конструкторського бюро «Південне» деяка кількість цих установок, які залишились Україні в спадок від Червоної імперії, були встановлені на шасі «Татра вісімсот п'ятнадцять сім» з броньованою кабіною. На додачу, ці системи було обладнано комплексами «Кріп-А», що дозволило екіпажу вести вогонь прямо із кабіни. А ще ці Р С З В оснащуються цифровою системою керування вогнем із високою інтеграцією з засобами ситуативної обізнаності, що дозволяє залучити даний комплекс у єдиний розвідувально-ударний контур, в якому дані від засобів розвідки миттєво передаються на засоби ураження. Такий підхід дозволяє значно скоротити час від виявлення цілей до їх знищення. Комплекс отримав назву «Буревій» та здатність вести вогонь всіма боєприпасами від Р С З В «Ураган» калібру двісті двадцять міліметрів. А ще в К Б «Південне» спеціально для цієї системи була розроблена ракета «Тайфун-два» із збільшеною до шістдесяти п'яти кілометрів дальністю стрільби та масою бойової частини у сто кілограмів. І ще одну модифікацію «Урагану» під назвою «Бастіон нуль три» на виставці «Зброя та безпека дві тисячі сімнадцять» продемонструвало підприємство «Шепетівський ремонтний завод». В даному варіанті пускові урагани встановлювались на вітчизняне шасі КрАЗ шістдесят три двадцять два Р А. Проте таке рішення не знайшло популярності в нашому Міноборони, тож наразі дані системи, якщо і присутні десь на фронті, то їх точно небагато. Хто давно вже знайомий із каналом «Обережно міни», знає, що я час від часу проводжу розіграші із цікавими призами серед тих, хто донатить на мої збори. Чого там тільки не було, і колонки із протипіхотної міни, і павербанки із монок. Але розіграш то таке, виграєш не виграєш, жодної гарантії немає. Жорсткі алгоритми Монобанку зрівнюють усіх, і тих, хто закинув десять гривень, і тих, хто закинув десятку тисяч. Хоча, де правда діти, останні виграють частіше.
Так от, я вирішив спробувати щось новеньке. Тут в мене є пару десятків заряджайок, декілька повербанків під еф пі ві-шні батки і потреба у власному три де принтері. Тому я оголошую збір, в якому кожен може розраховувати на гарантований приз. Ті, хто задонатить суму від трьохсот гривень, отримують заряджайку, а кожен донат на суму від двох тисяч гривень – це Зьома Пауер. От такі прості умови. Не забувайте писати в коментарі до платежу свій контакт, щоб я міг одразу з вами зв'язатися та відправити ваш приз. Усі зібрані гроші підуть на покупку три де принтера, без якого вже ніяк, їй богу, та на виготовлення нових заряджайок, якщо того, що я наробив, не вистачить на всіх охочих. А на цьому все. Дякую всім, хто дивиться відео до самого кінця. І, звісно ж, окрема традиційна подяка спонсорам каналу, імена яких ви можете бачити на екрані. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних відео.